Доброго дня, шановні любителі садоводи. Сьогодні, так як я вам обіцяв, буду проводити защіплення персика на сливочці. Ось так зберігалися в картоплині персики в льосі. А це, це у нас нектарина зберігалася просто в піску. А ось це також персик, обрізаний на дворі з персика. Ви бачите, що вже один живець зацвів. Ну, попробуємо і ним прищепити. Оце чотири сливочки виросло з кореня оцієї сливи. Один з глядачів мене запитував, що ви робите з такими сливочками. Їх тут була ціла куча. Я попідрізав і ось ці більше вибрав для защіплення. Защіплювати їх буду в розщеп. Приступаємо. Стовбур підщепи. Тепер його зачищаємо канцелярським ножем. Стараємося гарно чисто зарізати. Ніж ми вже продезінфікували. Ось так. Розколимо нашу підщепу. Глибина розколу складає десь теж порядка три-чотири сантиметри. І будемо сюди вставляти один свіжий живець персика. Верх його обрізаємо і низ його обрізаємо. І з двох сторін ось так загострюємо, особливо кінчик, щоб він дуже щільно війшов під щепу. Ось так. Ще раз намочуємо в воді його. Ножом розсовуємо підщепу і вставляємо живець, щоб він у нас був рівненько, кора зійшлася з підщепою. Навіть чуть може бути втоплена, але не виглядати. Кору тут з середини знімаємо. Залишаємо чотири, три, чотири брунючки.
Обв'язуємо місце щеплення стрейч плівкою. Верхи живців замазуємо пластиліном, щоб не проходило вивітрювання, пересихання. І потім дінемо на них целофанові пакети. Ось і все. До зустрічі в наступному відео.